Грати фантазії не завада. Як виявилося, сніжним заметам можна радіти і не лише малечі. Серед засуджених західної виправної колонії номер 97, що у Макіївці, провели конкурс сніжних та крижаних фігур. Що ліпили та що отримали у якості винагороди – наступний сюжет.
Тварини казкові та реальні споруди, явища природи, як, наприклад, вітер, герої мультфільмів, єгипетські піраміди та, звісно, куточки Донеччини, мальовничі пейзажі та шахти. У Макіївській виправній колонії номер 97 з'явилося незвичне крижане містечко. Працювали ув'язнені над створенням зимових шедеврів близько тижня. Наразі переможці визначило почесне журі. Перше місце отримала красуня, яка розташувалася майже біля самого входу до казкового міста. Символ 2014 року – лоша. Творці скульптури наголошують, результатом задоволені, проте сили часу довелося витратити чимало.
Сначала наложили большую кучу снега, начали заливать, начинали делать все с головы. С головы начали делать, шея, все, ну, подмерзало, ну, начали вырубывать, вытачивать, ну, и вот получилось бы, ну, и как бы в конце я захотел сделать, как бы лошадь выходит с подковы, ну, и как бы рождается она с подковы, ну, и приносит счастье в 2014 году.
Єдиний православний храм отримав друге місце. Споруда відносно невеликого розміру – 3 на 2 метри та близько 2,5 метрів заввишки – відобразила всю реалістичність будь-якої православної будівлі. Щоправда, реального прототипу споруди немає. Ідея йшла від щирого серця.
Я сам по себе человек верующий, знаете, и сам прообраз был взят больше, скажем так, от сердца, нежели там с какой-то картинки. Прообраз с картинки не брался, он просто из сердца. И вот мы отобразили, вот поставили, как вы видите, купола, да, вот вы видите вот эти части, вот эти кресты, вот эти вот фасады и все остальное. Оно все сложилось, и вот за недельный срок нашего конкурса, вот этих вот поделок наших, мы построили вот такое вот чудо, которое вы сейчас видите.
У Макіївській колонії з'явилася і візитна картка шахтарської столиці – Донбас-Арена. Щоправда, за розміром вона вийшла в мільйони разів меншою від оригіналу. Крижана спортивна споруда отримала третє місце за свою актуальність для Донбаського регіону.
Мы болеем за команду «Шахтера», да прежде всего. <laughs> Ну, поэтому всем отрядом, первым отделением решили, что самое лучшее будет и самое прочное сделать Донбасс-арену. Потому что играем сами в футбол, переживаем за нашу команду, чтобы она выиграла в плей-офф. <laughs> Ну и как бы именно из-за этого и возникла идея.
Подібні змагання у Макіївській колонії проводяться вже другий рік поспіль. І у цей день ув'язнені забувають про злочини та грати. І на зовсім недовгий час стають майстрами зимового срібла.
Осужденные изъявили желание, администрация поддержала данный проект, и как бы мы неделю лепили под таким морозом, снег не лепился, но мы создали данный городок. В принципе, это каждый хотел выявить свое отношение Показать искусство. Ну, тематика разная. Кто-то там шахты, кто-то стадион, кто-то бегемотов, кто-то лошадь. То есть, ну, никого не <coughs> заставляли чего-то. То есть сам изъявил желание, какую тематику выбрал, тот и сделал.
Подібні ж змагання пройшли у всіх 20 місцях позбавлення волі Донецької області. Та, як зазначають спеціалісти, впевнено претендують на звання традиційних.
В первую очередь это способствует занятости осужденных, которые могут проявить свою инициативу, творчество, показать, на что они способны. Ну и в целом это способствует их исправлению. Потому что за активное участие в данных мероприятиях они поощряются и в дальнейшем смогут условно-досрочно освободиться.
Оселилися в дещо незвичному для себе місці і мультиплікаційні герої. Наприклад, ось ця білка з льодовикового періоду традиційно женеться за горіхом. Комусь це забавки, а для когось, можливо, і звершення мрії. Осідлати верхом не коня, а білку. Така нагода випадає раз у житті. І я вирішила нею скористатися. Олена Сушкова, Олексій Костюк, Регіональна служба новин.